Тисячі польських фермерів протестують сьогодні проти України. На одному з плакатів, що висить на тракторі, написано «Валіть додому, невдячні ***чі діти». Мітингувальники заявили, що покажуть силу спротиву імпорту українських сільськогосподарських товарів на ринок Євросоюзу. Чесно кажучи, поляки сьогодні шокують своїми діями, адже вони висипають зерно з вантажівок, і через це український держбюджет у лютому втратить понад сім мільярдів гривень надходжень через цю блокаду поляками. Про це розповів голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів Данило Гетманцев.
Скільки ввезено російського зерна в Польщу за період двадцять другого — двадцять третього року? дванадцять мільйонів тонн. Скільки ввезла Україна мільйонів тонн? чотири і три мільйонів тонн. Простою математикою вираховуємо, що українське зерно, наші чотири мільйони, Польщі стоять поперек горла. А дванадцять мільйонів російських просто проходять транзитом і все окей.
Блокування кордону було організовано проросійськими польськими активістами. Сьогодні вони скандують: «Я не підтримую українців, це Польща, а не Брюссель». Такі лозунги можна почути сьогодні. Ой, вавой, давно, мабуть, поляки не відчували російського гніту і забувають, що Україна їх також захищає. Аби це відео долетіло і до поляків, ставте вашу вподобайку, залишайте будь-який коментар і поширюйте це відео, адже зараз я пригадаю, що казав Путін про Польщу.
Западные территории нынешней Польши – это подарок Сталина полякам. Наши друзья в Варшаве подзабыли об этом. Мы напомним.
Українські перевізники теж не мовчать. Польща підтримує Україну, а протестувальники її вбивають. Тому зверніть увагу, а то Путін ще раз вам пригадає.
Что касается польских лидеров, то, вероятно, они рассчитывают под натовским зонтиком сформировать некую коалицию и впрямую вмешаться в конфликт на Украине, чтобы затем оторвать себе кусок пожирнее, вернуть себе, как они считают, свои исторические территории.
Ой, Путін ще так історію змінив, що полякам і не снилося.
Эта часть территории была отдана Польше, и вместо Данцига появился город Гданьск. Вот Гитлер упрашивал их отдать, Of course. отдать мирно. Поляки отказались, поляки вынудили, они заигрались и вынудили Гитлера начать Вторую мировую войну именно с них. Западные территории нынешней Польши – это подарок Сталина полякам.
Наши друзья в Варшаве подзабыли об этом. Мы напомним.
І Путін лише цього чекає, аби нагадати усім і піти далі. Нагадаю, що сьогодні також був заблокований і рух поїздів через пункт пропуску Медика Шегині. Поляки не пропускають вантажівки навіть з військовою та гуманітарною допомогою, а також висипали зерно і кукурудзу з вантажного вагона. Водночас українські перевізники розпочали свою акцію протесту у відповідь на блокаду. Президент України Володимир Зеленський теж висловився і бачить в цьому елемент політики.
Ерозію солідарності. Те, що відбувається на нашому західному кордоні, кордоні з Польщею, не можна сприймати як щось нормальне чи буденне. Потрібна проста і зрозуміла справедливість. Через польський кордон проходять лише п'ять відсотків нашого агроекспорту, тож насправді ситуація не в зерні, а скоріше в політиці. І під Куп'янськом, неподалік від кордону з Росією, де не стихає ворожа артилерія, новини з кордону з Польщею виглядають просто знущально. Потрібні спільні рішення, раціональні рішення, щоб вийти з цієї ситуації, рішення наші з поляками передусім, так усіх і в Європі, кого турбує доля Європи. Я дякую усім, хто б'ється і працює заради нашої держави і людей. Дякую усім, хто допомагає. Слава Україні!
Героям слава! Слава українським воїнам, які захищають українські міста від російської навали. Та, схоже, полякам теж не переливки. Хочуть познущатися чи що? Напишіть ваш коментар. Польські фермери тепер блокують рух не лише вантажівок, але й не пропускають військові вантажі для З С У, гуманітарну допомогу та намагаються блокувати залізницю. Своїми діями мітингувальники також ускладнюють рух рейсових автобусів. Вранці речник Держприкордонслужби України Андрій Демченко повідомив, що рух вантажівок практично відсутній на пунктах пропуску Ягодин, Устилуг, Угринів, Рава-Руська, Шегині та Краківець. Фактично рух автобусів відбувається так само, як і легкових автомобілів. Своїми діями вони ускладнюють можливість проїзду автобусів, щоб дістатися до кордону. За інформацією від Демченка, польські протестувальники намагалися перекрити і рух потягів. Однак на місце події приїхала поліція. За півгодини фермери розблокували залізницю. У мережі поширюється відео з польською акцією протесту на кордоні з Україною. На кадрах видно, що на акцію зібралося декілька десятків фермерів з національними прапорами. Вони вигукували: «Це Польща, а не Брюссель. Я не підтримую українців». Поляки також перекрили двадцятого лютого автобан неподалік від Любліна, що веде до українського кордону. Мітингарі розташували на трасі близько ста тракторів з біло-червоними прапорами, повідомляє Радіо Свобода. На об'їзних дорогах утворилися кілометрові затори.
Нагадаю, вже сьомого і двадцять четвертого квітня в Польщі відбудуться місцеві вибори. Тому чергове блокування українського кордону польськими перевізниками і фермерами можна було б знову списати на політику, як і минулої осені напередодні парламентських виборів у Польщі. Тоді Україна і справді набралася терпіння і чекала, коли передвиборча історія в Польщі вщухне, а до влади прийде нова коаліція на чолі з Дональдом Туском після восьми років правління консервативної партії «Право і справедливість» Ярослава Качинського, яка любила спекулювати питаннями спільної історичної пам'яті. Чому уряд Туска нічого не робить? Питання в мене зараз риторичне. Блокування кордону – це пряма загроза безпеці країни, що обороняється. Подібні дії негативно впливають на наше протистояння спільному ворогу на ім'я Росія. Жінки та діти, що шукали прихистку від війни і в силу різних причин повертаються додому, не можуть ставати заручниками бізнес-інтересів, зазначив віце-прем'єр із відновленням Олександр Кубраков після розмови з головою Бюро нацбезпеки Польщі Яцеком Сівірою.
От вернули машину з гуманітаркою е, по ай ді-коду, везе е, машини військові. Е, Зараз я підійду до... От водії зараз розкажуть ситуацію, чого їх вернули протестувальники з кордону. А ну розкажіть, чого їх.
Доброго дня. Я був свідком цієї всієї ситуації, мене звати Хом'як Олег Григорович. От. Ми йшли разом, я йшов позаду цієї машини, яка везе гуманітарний конвой. Е, Людина везе дійсно машини на З С У. Ми приїхали е, на кордон, відстояли, відстояли, поліція нас завела. Е, група невстановлених осіб, я не скажу, що це е, трактористи, то, що були в состоянні алкогольного сп'яніння, кинулись на машину, от, почали відкривати все, кидати е, водій, водій цієї вантажівки, даної вантажівки, предоставив,
Покажу вам, оце, оце є водій цієї вантажівки.
предоставив всі документи, показав, що є запит від польського міністра, Міністерства оборони, наш запит, що це дійсно їде на військо. Його не пустили, сказали їм, що їм все рівно, і розвернули, і сказали, щоб стояв всю колейку. Тобто, я так розумію, вони це, на, це, все, це все робиться е, целенаправленно. От. Ось така ситуація.
Давайте, хлопці, ще покажемо ці автомобілі, які за-, загружені для наших хлопців З С У. Ходіть, ходіть, покажете нам.
От дивіться, машини військового призначення.
Та, дивіться, дивіться, машини військового призначення, не, не джипи для елітних наших, наших можновладців, а це, це дійсно машини для З С У, це військові автомобілі. Зараз я залізу трошки в кузов, щоб краще за... Це є військова техніка, дійсно. І, і протестувальники вернули з поворотом і сказали, що це не, не можна їхати, все стоїть в кулейці.